Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, й таїлася п'ять місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні й породиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, й царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Євангеліє від Луки.
Свято Благовіщення належить до найбільших свят, як до Різдва Господнього, свята Пасхи, Воскресіння Христового. Бо саме свято Благовіщення благовістить для цілого світу, що Господь приходить, щоб його поєднати з собою. І був післаний ангел з неба до дівиці Марії, який сповістив їй, що вона є вибрана з-поміж усіх жінок земних бути матір'ю Божою. І ангел не покидав Марію до того часу, поки не почув від неї оцих слів, які записані в Святому Євангелії. Це я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму.
Оця велика згода Божої Матері міняє усе людство, бо приходить Месія, Спаситель світу. Це свято направду і велике, і величне. І ми його святкуємо з такою великою радістю, з великою любов'ю, вшановуючи Пресвяту Богородицю і нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. З Благовіщення розпочинається період відкуплення людського роду. З Благовіщенням ми стаємо дітьми Божими. З Благовіщенням ми пізнали Спасителя і Месію світу.